Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Риболовля та туризм і з вами рубрика Риболовні фішки. Хочу детально розповісти, розібрати всі моменти такого цікавого девайсу, як кобра. Розповім, як кормити, правильно техніку заброса, тактики кормління. Всі ці моменти ми з вами розберемо зараз. Дивлячись на форму кобри, розумієте, да, від чого пішла назва самого девайсу. Девайс дуже цікавий. Дуже багато риболовів не придають значення цьому девайсу, але він дуже ефективно в деяких моментах допомагає. Особливо, коли ви на змаганнях ловите, у вас по графіку є годування риби з помбом. Тобто вночі ви не можете годувати, у вас тільки в руках має кобра, все, більш нічого. І таким образом ви можете тримати свою рибу в точці лову в тонусі, тобто постійно докидувати корм. На звичайних риболовлях його я би радив використовувати на водоймах диких, де рибу не годують з помбом, вона не привикла до цих шумних хлопків з помба. Ви тихенько собі взяли кобру, підкормили бойлом, тихенько, рибку потримали в тонусі, і рибка активізовується. На диких водоймах це дуже важливо. От риба там не привикла ні до яких спомбів, воно там може бути зайвим. А от кобра вам допоможе з цим справитись. Кобри зараз виготовляються з карбону, технології йдуть вперед. Раніше вони були пластикові, не дуже зручні. Зараз настільки вони легкі, дуже зручно їми працювати. Вони різних розмірів, що по діаметру, що по самій довжині. У мене зараз в руках 24-та кобра довжиною метр. Вони є також метр 10, метр 20, метр 30 і навіть уже метр 50 є. Розміри там 32, 34, 30. Тобто можна підібрати кобру під будь-які умови. В мене, наприклад, в моєму арсеналі є дві кобри. Я маю одну маленьку для коротких дистанцій, і друга в мене метр 30 з діаметром 34 мм для дальніх дистанцій, їм легше набагато кормити. У вас сама кобра довша, рычаг вашого закиду буде більший і, звісно, бойл буде летіти набагато далі. Але для того, щоб кидати, ми тільки підгодували пару разів, і у нас вже рибка є.
От бачите, підкинув пару бойлів до цього, перед тим як почав все вам розповідати більш детальніше під кобру, і зразу рибка на точці нашій активізувалась. Ну, це дуже приємно. Тобто кобра працює. Цей девайс, він повинен бути у кожного риболова. Да, він не завжди буде корисним, але в деяких моментах це може приносити дуже гарний результат. На диких водоймах, якщо ви ловите або водойма частна і мало рибаків туди приїжджає і годує спомбом, а хто як вже може, вміє, то тоді у вас буде кобра в великому пріоритеті, так як ви будете доставляти корм на свою точку, але це будете робити дуже тихо. І коброю також можна кормити дуже точно. Ви з однаковою силою кидаєте по одному і тому ж самому направленню, і бойл максимально один біля одного лягає. Да, є, звичайно, розкид, він не може прям падати в одну дистанцію, але також ви кормите спомбом, ви не попадаєте чітко в одну і ту ж саму точку. Десь трошки лівіше, десь трошки правіше, якийсь метр, пів метра, 2 метра буває. Буває, сильний вітерець подує, а вас все одно здуває. Також і вітер присутній при бойлі. Коли ви бойлом годуєте, то вітер також впливає, його може здувати дуже сильно, тобто потрібно брати погрішність. Ну, коли ви днем кидаєте, ви його бачите, як його здуває. Вночі це складніше робити, але я зараз дотягну рибку і розповім, як вночі годувати. Теж дуже цікавий момент. Запутала нашу друге вудилище. Не хочу. Оп. Взяли. Зараз відцепимо. Оп. Бачите, яку гарну рибку, який результат у нас підгодовування кобри. Зараз ми перезакинули вудилище одразу і обов'язково підгодуємо кобри. Завжди після того, як ви зловили рибу, потрібно підгодувати або коброю, або спомбом. Але в нашому випадку ми будемо годувати коброю. Зараз, так як я казав, після рибки докормимо, відправимо. Обов'язково перед тим, як кидати бойли, кобру потрібно змочити, щоб вона була волога.
Так, підкинули трішки бойлів. Давайте продовжимо на тому, що ми зупинилися, про годування вночі. Я рекомендую перед тим, як наступає ніч, ще засвітло виходити на вимостку, брати з собою 10-20 бойлів і прикидатися по вашому напрямку, щоб ви розуміли, з якою силою кидати, щоб ви бачили, куди бойл летить при даному вітрі, який присутній. І тоді вам буде вночі набагато легше розуміти, куди бойл падає. Вночі ви бойла не бачите, ви тільки його слухаєте на слух, де впав приблизно. І також цей момент ви запам'ятаєте вдень, з яким звуком бойл приземляється, приблизно на якій дистанції. Да, буде, звичайно, погрішність там далі, ближче, лівіше, правіше, але все одно це буде набагато ефективніше, чим ви просто вийдете вночі, не бачивши ні орієнтирів, нічого, тому що ви їх не запомнили вдень, і починаєте годувати. Ви годуєте просто незрозуміло куди, і тоді у вас буде просто всі бойли розкидані по вашому сектору, і до вас рибка може не зайти. Також до тактик годування є таких дві основних тактики. Це дорожка і так називаємо румунська сітка. Це придумали риболови-спортсмени із Румунії. Вони розкидують бойли на різних дистанціях, лівіше, правіше, далі, ближче. Ці бойли, вони повністю свій сектор закидують бойлами. Рибку тоді вони закручують повністю по своєму сектору. І вночі вони ловлять по сектору від свого одного краю до іншого краю, ближче і далі. Тобто, от де вони бойли ці всі розкидали, от по ним вони і ловлять. Румунську сітку не потрібно її там особливо якось розбирати, як її годувати. А от доріжка — це трішки такий складний момент. Ви берете спочатку там один бойл, закинули його. Потім берете два бойли. Один у вас буде трошки далі летіти, інший трішки ближче. І таким чином ви кладете доріжку. Два бойли відправляємо. Також там наступний раз можемо кинути там 3-4 бойла. Вони також плюс-мінус по доріжці так розлетяться. Десь один лівіше, правіше, але всі бойли, ці от 4 бойли, які я закинув, вони будуть кожний далі, ближче, ближче, ближче. От 4 бойла ми відправляємо. Потім також можна годувати по одному. І якимсь там через якусь чергу закидів по одному можна відправляти знов там по 2, по 3, по 4.
4 вже більше розлітається, от там 2-3 саме, напевно, буде ефективно розкладати таку доріжку. І тоді ви рибку підтягуєте. Якщо ви ловите майже під противоположним берегом, то ви закидуєте далі своїх вудилищ, таку кладете доріжку до своєї оснастки. Тобто така стратегія також працює. Годування вночі. Днем можна постійно бойл за бойлом відправляти в воду. А ось так, як ви його бачите, куди він летить. А вночі потрібно годувати трішки по-іншому. Ви відправляєте один бойл, слухаєте, де він впав. Впав бойл, прислухались по орієнтиру і відправляємо інший бойл. Також чекаємо, поки він впаде. Тим, як ви будете постійно бойл за бойлом відправляти як днем, то у вас буде дуже великий розліт. Ви не розумієте, куди бойл падає. А за счет оцієї паузи ви плюс-мінус будете розуміти, куди він направляється, попав він в вашу точку, і тоді з тої самої сили ви відправляєте наступний бойл. Так як я казав на початку, що зараз кобри виготовляються з карбону, раніше вони були пластикові. До них також потрібно охайно відноситись. Їх не залишати на сонці, так як може карбон покрутити, повести. Якщо у вас пластикова кобра, також не рекомендую її зберігати на сонці, на палатки, біля палатки. Краще її десь ховати, чи в намет занести. Так як тут дуже тонкі стінки, вона може лопнути, її може повести, і тоді, вже, якщо її вже повело, то у вас буде бойл летіти, ну, взагалі не зрозуміло в якому напрямку. То до кобри потрібно дуже охайно зберігання його. І також такі моменти, коли ви кидаєте, дуже сильно низько не опускати, якщо ви ловите на помості, щоб не ударити кінчиком об помост або об ваші вудилища, які стоять на вимості. Ви начербите край вашої кобри, і вона вже не буде працювати так, як вона працювала раніше. По карбоновій кобрі вона дуже далеко кидає бойл, так як в неї поверхня шліфована, вона дуже гладенька, а всередині той матеріал, який є. За що цього ребристості цієї дуже сильно бойл закручується і він дуже далеко летить. Але є моменти в дальності бойла, це коли у вас бойл може бути м'яким, його може розривати, так як він йде по супротиву вітру, і поток вітра попадає і його розриває. Ось це із головних моментів, чому потрібно змочувати кобру. Тоді стінки стають вологі, сама стінка не розбиває цей м'який бойл, І тоді він летить, не розриваючись. Ще також для ефективності дальнього закиду бойла, якщо бойл легкий, він далеко не полетить. В різних виробників бойлів додають дріблену мушлю. Вона додає ваги. Чим бойл важче, тим далі він летить. Але якщо ви купили бойл і він у вас не дуже важкий, і ви бачите, що ви його не докидаєте, то є такий момент, як змочування бойла. Його можна замочити в відрі там, на хвилин 10-15, він візьме в себе водичку. Будь-який це пилящий бойл. Потрібно, головне, пилящий бойл не перетримати, щоб він не почав розкисати. А в нього оболочка була тверда, і він тоді летів. Бо якщо він буде м'який, він буде застрявати в вашій кобрі, прилипати і також залишати сліди, які потім також тяжко вимити. Ну, вимити його нереально, тільки водою промивати, але ви розумієте, що це буде довго. Варений бойл ситуація трошки інша. Він не буде так залишати, він просто як губка вбирає в себе воду і стає тяжким. Це можна зробити також, от я бойли тримаю в кишені, але є також девайси, поясні сумки під бойли, з якими також зручно користуватися. Я привик користуватися з кишені, мені дуже зручно. Або якщо ви бойли замочили в відрі, то також підставка, і прямо з підставки ви берете бойл, ну, вологий бойл ви в карман не покладете. А з кишені сухий достаємо, беремо кобри, набираємо водички і прямо в ладоні змочуєте бойл і відправляємо на свою точку. Даже якщо чуєте звук вологого бойла, зовсім інший. Він не такий сухий, не такий дзвонкий, а от більш приглушений. А також хочу розповісти про техніку закиду. По техніці для початківців будуть трішки складнощі. Я також був на початку не професіоналом, я також кидав під ноги, так як кобра має таку форму зігнуту. Людина, коли її бере, починає кидати, дуже низько опускає, і тоді бойл вилітає з кобри прямо під ноги. Може попасти по вудочкам, якщо ви ззаді стоїте, але для початківців це все добре. Саме головне, правильно тоді навчитись кидати, я вам покажу. Ось ви взяли кобру і її берете, заводите рівно за голову, не в сторону, не таким боком, а от рівно заводите, і у вас повинна працювати ось ця частина руки, кість. Основна Основний весь закид робить кість, а рукою тільки взмахуєте. І потрібно зупинити в певний момент ось в такому положенні, коли кобра рівно, і ми бачимо, що наш напрямок летить, от, буде направлений по прямій, не вниз, коли ви заводите, так як вниз, я сказав, бойл буде під ногами. Ось в такому положенні. Є також момент закиду, якщо ви однією рукою не справляєтесь і ви не можете доставити свій бойл на точку, ви бачите, що не докидуєте, ми беремо в дві руки і також за голови ми можемо запускати нижче, так як у нас кобра зігнута, бойл не випаде. Тобто ми беремо, запускаємо і таким же чином з двох рук закидуємо наш бойл. В деяких випадках, да, набагато далі, якщо це кобра великого розміру по діаметру та довжині, то буде двома руками набагато зручніше годувати, чим однією. Такою коброю, як зараз в мене в руках, ну, мені зручніше годувати однією рукою. Ось дивимось. Бачите, ми кобру не запускаємо вниз дуже сильно. У нас бойли всі летять куди нам потрібно. Трішки боковий вітер здуває, але ми беремо поправку на вітер і попадаємо в нашу точку. Також момент з двох рук. Заводимо і кидаємо. І зупиняємо також в тому ж самому положенні. Да, бойли набагато далі летять, але зараз на моїй риболовлі дистанція така, що мені комфортно годувати однією рукою. Ось такі моменти при використанні кобри, така тактика. Якщо у вас залишились питання по використанні кобри, пишіть в коментарі, я особисто відповім на ці всі питання. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки, тиснемо дзвоник, щоб не пропустити наше наступне відео, і обов'язково підписка. Всім до зустрічі на водоймах. До побачення!